Хочу з вами поговорити про священне коло або коловорот. Рух по колу для наших пращурів символізувало безперервність руху, а отже, це те, що дарує безсмертя. Радіальний принцип побудови, він присутній абсолютно у всіх поселеннях трипільської доби. Сім будівель – це і є відображення сіми сузір'їв зодіаку, яких знали і на які орієнтувалися трипільці. Наші пращури не просто були сонцепоклонниками, а вони дуже добре розумілися на циклах як на небі, у всесвіті, так і на землі. Людину могли вкладати в таку округлу, майже ембріональну форму, як в вигляді яйця, і закопувати саме в такій, в такій позиції в цих курганах. На коло дуже часто, як на символ гармонії, опиралися наші пращури. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина, і ми продовжуємо з вами досліджувати світогляд наших пращурів, славетних трипільців аріїв. І сьогодні хочу з вами поговорити про священне коло або коловорот, про те, чому так багато в різних археологічних джерелах ми бачимо на всьому тому, що знаходять вчені, спіралі, кола, як це пов'язано саме з символічними моделями світосприйняття наших пращурів. Скажу зразу, що коловорот є основною, фундаментальною концепцією розуміння того, що від чого і як залежить. Наші пращури своє світобачення взагалі починали з того, що все формували довкола чогось округлого, спіралевидного або овального, знову ж таки округлого. Вони вважали, що це символ сонця, що їхнє прагнення до єдності з сонячною енергією, до того, щоб бути завжди в контакті з цією божественною енергією, воно дарує їм в якійсь мірі навіть ось безсмертя, безсмертя і вічне життя. Сонце в свідомості і підсвідомості наших пращурів символізувало не тільки боги, богів, божественний початок, але й це був образ творчості, творчого потенціалу, того, що створює все довкола, те, що, того, що оживляє все довкола. Також коловорот або спіралі, або рух по колу для наших пращурів символізувало безперервність руху, а отже, це те, що дарує безсмертя. Наші пращури точно знали, що людина, яка рухається по колу або отримує щось е, округле, вона отримує певне ладування або свого стану, або е, навколишнього простору. Тобто ось ці всі образи кола, коловрату, вони всі пов'язані саме з кругообертами Всесвіту, кругообертами сварги. Поняття про безкінечний плин часу передає нам ось цей ще трипільський такий символ, як меандр, коли такі округлості переходять один в один, і така хвилька, як символ безкінечності, завжди ми її бачимо на різних археологічних здобутках і, наприклад, на тих самих браслетах ще часів Мізинської доби, коли наші з вами пращури точно знали, що саме спіралі кола, які ще між собою пов'язані, показують, що життя, буття, воно вічне і безсмертне. Коло завжди було сакральним центром, і е, протоміста часів Трипільської доби будувалися завжди по колу. І будь-в якому випадку вважали, в Трипіллі, наприклад, вважали, що е, коли ти знаєш, як рухається сонце по небосхилу і враховуєш всі періоди сонця, вибудувавши поселення за рухом сонця, це поселення буде максимально гармонійним і не тільки для життя, а і для всіх видів діяльності. Тому обов'язково по центру протоміст були, будувалися майдани, були місця для храмів, жертовників, куди сходилися на віче всі мешканці поселення. І це якби було завжди символом центру або символом сонця. І ми бачимо, звичайно, цей символ, символ в вигляді е, сонця е, на, не тільки на глечиках, на якихось, е, на якихось керамічних виробах, які викопуються в різних регіонах, де досліджується трипільська цивілізація, а і ми бачимо на мапах, коли досліджується саме будівля, як будували і як розташовували будинки в містах і поселеннях наші пращури. Ось цей коловорадіальний принцип побудови, він присутній абсолютно у всіх поселеннях трипільської доби. Він вказує на те, що наші пращури не просто були сонцепоклонниками, а вони дуже добре розумілися на циклах як на небі, у всесвіті, так і на землі.
Підпишіться на канал Калина, натисніть на дзвіночок, щоб підтримати українське на Ютубі.
До прикладу, в поселенні в Барнашівці ми бачимо дуже красивий конкретний зразок, як будувалося поселення. Шість будівель були збудовані по колу. Це був перший сектор, і ці будівлі розміщувалися на відстані п'ятнадцять-вісімнадцять метрів. А сьоме розміщувалося, сьома будівля розміщувалася в центрі. Таким чином ми бачимо ось цю е, саме семирічність сакральну, яку вже закладають навіть, навіть в побудові першого кола безпосередньо поселення. Тобто центральний храм, довкола нього шість, шість будинків, які є вже першим шаром, від якого буде розгалужуватися повністю вся система. До речі, сім будівель – це і є відображення сіми сузір'їв зодіаку, яких знали і на які орієнтувалися трипільці. По колу, по такому сонячному принципу забудови відтворюються схематично абсолютно всі поселення, які знаходять в різних регіонах нашої України. І що ми бачимо? Що коли відтворюються певні рівні побудови по колу протоміст, ми бачимо, що те, що ближче до центру коло, це про духовну складову е, людей або центр умовно прави, це е, саме духовні якісь побудови, куди приходили люди для того, щоб отримувати підтримку у духовних вчителів, наставників, проводити певні обряди, ритуали. Далі більш широке коло з будівлями, де жила основна маса людей, містян, які ну, займалися своїми певними діями, життєзабезпеченням. І на периферії протоміст будувалися саме будинки тих, хто захищав цю, це місто, це місце. І таким чином ми бачимо, навіть в побудові по колу розкладалася концепція трьох світів – прави, яви, нави, бо от саме по колу будували саме будинки тих, хто не тільки захищав і першим стояв перед ворогами, але і міг здійснювати певні ритуали переходу. Коли ми говоримо про споруди по колу, ми розуміємо, що наші пращури вірили в силу сонця і таким чином в своїх спорудах завжди відображали ось цю сакральність впливу сонця на людину.
Дякуємо спонсорам каналу. Разом ми створимо більше відео про справжні українські традиції та культуру.
Ми знаємо, що трипільці будували свої поселення по колу, а також вони використовували ось цю систему кола, коли ховали, якщо раптом не спалювали, а саме ховали своїх померлих. І кургани, вони будувалися довкола поселень, це були округлої форми такі могили, де могли закопувати людей. І, що саме цікаве, також зберігаючи цю концепцію кола як єдиного сенсу, як, як єдиного центру духовного, світоглядного образу сонця і повернення до сонця, до Бога людської душі після смерті, то людину могли вкладати в таку округлу майже ембріональну форму, як в вигляді яйця, і закопувати саме в такій, в такій позиції в цих курганах. Або в так, так само людей закопували, складаючи людське тіло максимально після смерті в округлу форму і садили над ними дерева. Тобто ми з вами розібрали перший такий вид, через який сприймали наші пращури світ і взаємодіяли з світоглядом, модель коловратів, кола, окружностей і всього, що пов'язано з колом. Коло для наших пращурів – це початок і кінець одночасно. Бо е, якщо б ми поставили з вами крапку, то вона розшириться до кола або до сфери. Якщо б ми поставили крапку як початок чогось і провели лінію, то це би був би символ першого чогось, джерела, початку, Богу Творця. Тобто коло – це завжди єдиний, дуже потужний символ, і ми його бачимо як на кераміці, так і в побудові святилищ, ми бачимо його в е, обрядах, і ми бачимо, що коло, символ сонця, це те, той фундамент, з якого ми можемо почати розшифровувати і розбирати різні моделі взаємодії людини із Всесвітом. І на коло дуже часто, як на символ гармонії, опиралися наші пращури. Тож і до нас дійшов цей символ як символ гармонії, як символ е, людяності, сонячності, е, ладування. І е, сьогодні ви дізналися також і про це. Тож, якщо вам було цікаво, будь ласка, підтримайте мене вподобайками, коментарями і до зустрічі в інших дослідженнях з цього циклу. Цикл у нас буде про світогляд трипільців, наших пращурів, і що корисного ми з цього можемо для себе взяти. До зустрічі!